Вправа тисяча двісті сімдесят чотири. За першу годину автівка подолала вісім п'ятнадцятих відстані від А до Б, а за другу решту сімдесят сім кілометрів. Знайди відстань від А до Б. Підказка. Для того, щоб переглянути один із способів розв'язання, скануй ку ар-код. Ну що ж, ви зможете переглянути, я не буду дивитися цей ку ар-код, щоб не забув, який був розв'язок у мене. Я пропоную такий варіант розв'язку. Що ми можемо подумати логічно? Дивіться, якщо вся відстань – це одиниця, і за першу годину автівка подолала вісім п'ятнадцятих відстані, то як знайти то, що за другу? Треба від одиниці відняти вісім п'ятнадцятих. І ми дізнаємося, яку частину шляху проїхала автівка за другу годину. Давайте так і зробимо. Пишемо перше. Ну і записуємо, що від одиниці нам треба відняти вісім п'ятнадцятих. І це дорівнює. Як нам відняти від одиниці вісім п'ятнадцятих? Одиниця – це п'ятнадцять п'ятнадцятих. То ми записуємо, що п'ятнадцять п'ятнадцятих мінус вісім п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас однаковий, п'ятнадцять, то в чисельнику у нас буде п'ятнадцять мінус вісім. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. п'ятнадцять мінус вісім це буде сім. Записуємо п'ятнадцятих. І пишемо в дужках чого? Це у нас буде сім п'ятнадцятих відстані. Ну і записуємо, це у нас проїхала або подолала автівка за другу годину. Ну добре. За другу годину автівка подолала сім п'ятнадцятих відстані. Чудово. І ці сім п'ятнадцятих відстані нам сказано, що це складає сімдесят сім кілометрів. Як нам знайти всю відстань? Ну, давайте міркувати. То я пропоную, якщо сім п'ятнадцятих відстані це сімдесят сім кілометрів, то спочатку знайдемо одну п'ятнадцяту. Треба сімдесят сім поділити на оці сім частин. Це буде одна п'ятнадцята відстані. Пишемо тоді друге. Ну і записуємо, що сімдесят сім, що ділиться на сім, це дорівнює одинадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Записуємо, що це в нас одна тоді п'ятнадцята. Пишемо відстані.
Від А до Б. Від А до Б. Є. Ну добре, якщо одна п'ятнадцята відстані – це одинадцять кілометрів, а яка вся відстань? Треба одинадцять помножити на п'ятнадцять. Пишемо тоді третя дія і записуємо одинадцять, що множиться на п'ятнадцять, це дорівнює. Як нам найпростіше помножити, давайте помножимо на десять плюс один, це одинадцять. Що множиться на п'ятнадцять. Розкриваємо дужки, це буде десять, що множиться на п'ятнадцять, плюс один на п'ятнадцять, і це дорівнює десять на п'ятнадцять це сто п'ятдесят, плюс один на п'ятнадцять це п'ятнадцять, ну і разом буде сто шістдесят п'ять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Записуємо, що це у нас відстань від А до Б. Від А до Б. Є. Ну що ж, отже, відстань ми знайшли. Від А до Б це сто шістдесят п'ять кілометрів. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну і записуємо сто шістдесят п'ять кілометрів. Ну що ж, ось така задача на логіку з використанням дробів. На цьому вправу завершено.